Час слухати Слово Боже. Минулого разу ми слухали історію з Біблії про те, як сини Якова, брати Йосипа, прийшли до Єгипту по хліб для себе й своїх сімей і по корм для худоби. Вони не знали, що людина, яка розпоряджалася в Єгипті запасами зерна, це їхній брат Йосип. Знатний єгипетський вельможа запросив їх у гості. Брати дивувалися його гостинності, не знаючи, що це їхній брат, який розуміє все, про що вони говорять між собою. Послухаймо, що було далі. Зникла чаша. Біблія, книга Буття, сорок четвертий розділ.
Заспокоєні й задоволені, брати поверталися до Ханаану. Усе було гаразд, і з Веніаміном нічого не сталося. Раптом у далечині вони побачили вершника, що наздоганяв їх. Коли він наблизився, брати із завмерлими серцями впізнали в ньому прислужника головного управителя Єгипту. «Як ви наважилися вкрасти в мого хазяїна його найкращу срібну чашу?» – закричав слуга, порівнявшись із ними. «Ми не знаємо, про що ти кажеш», – обурилися брати. «Ми нічого не вкрали. Якщо в когось із нас ти знайдеш цю чашу, то можеш його вбити, а нас усіх віддаси у рабство». Слуга без зайвих церемоній почав оглядати їхній вантаж і заглядати до мішків із зерном. Останній мішок, який він розв'язав, належав Веніаміну. Там, виблискуючи на сонці, лежала дорогоцінна чаша. Брати були вражені. Вони повернули своїх віслюків і мовчки рушили за прислужником назад до Йосипа. Вони вже почали здогадуватися, що все це було частиною якогось задуму, але вони ніяк не могли зрозуміти, чого саме домагається управитель Єгипту. Коли Йосип вислухав звіт свого слуги про все, що сталося, він сказав: «Ніхто, крім самого злодія, не стане моїм рабом». Тоді уперед виступив Юда. «Якщо ти затримаєш Веніаміна, мій батько помре від горя. Будь ласка, затримай мене замість нього». Йосип не міг повірити в те, що чув. Його брати тепер зовсім не походили на тих немилосердних бандитів, які запродали його в рабство. А його батька переконали, ніби він помер.
Він не міг далі таїти від них правду. «Вийдіть усі», – наказав він слугам. Потім, уперше за весь час, звернувся до братів рідною мовою. «Я Йосип, ваш давно зниклий брат».
Ось таємниця й розкрилася. Лишень уяви, як брати злякалися і здивувалися. Але про це наступного разу. А сьогодні ми можемо тільки зробити висновок. Немає нічого таємного, що не зробилося б явним. Бог усе виводить на світло. А нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення.